Ексклюзив з бойового вильоту гелікоптера, вражаюча точність від родича хаймарсів та чотирилапий артилерист. Вітаю! Це «Воєнкор». Мене звати Яна Загорська. Про ситуацію на фронті цього тижня поговоримо далі. Українські вертолітники знищили опорний пункт росіян. На виліт разом з пілотами відправилась і наша кореспондентка Валерія Грода. Про героїчну та щоденну роботу екіпажу в ексклюзивному матеріалі.
Робочий день льотчика-штурмана Петра розпочинається ще до світанку. Перед вильотом треба перевірити гелікоптер на справність. Машина має бути повністю зарядженою, адже команда про виліт може надійти будь-якої хвилини.
Попередньо ми ці координати не знаємо. Координати ми отримуємо там за 5-10 хвилин до вильоту.
Постріли виконуються некерованими авіаційними ракетами. Принцип їхньої роботи – повністю накрити певну ділянку.
Ну, переважно це може бути взводно-опорний пункт, склади з боєприпасами.
Вже за мить привітний і усміхнений Петро серйознішає. Прийшли координати, час до роботи.
Разом з нашими воїнами наша знімальна група висувається на бойове завдання.
Вилітаємо двома гелікоптерами. Наша ціль – взводний опорний пункт росіян. Екіпаж відпрацював, але наскільки вдало, ми поки не знаємо. Повертаємось назад. Пілоти бачать, як їх вітають з землі. На їх обличчях неабиякі посмішки. Тільки-но приземлились, а бортовий стрілок Андрій вже дізнався результати нашого вильоту. Злітали недаремно.
Ну, сьогодні нам сказали вже, що ми добре попали. Значить, емоції хороші.
Один день з нашими пілотами лише додав впевненості у нашій перемозі.
Спалили російську техніку градами. На Донеччині українські гармаші показали Поліні Коваленко, наскільки влучно працює реактивна артилерія.
На деяких ділянках фронту російські загарбники намагаються вести наступальні дії, але наші артилеристи стримують їх штурми, завдаючи вогневого ураження їх живій силі та техніці.
Навіть коли він відступає, ми йому також насипаємо, для того, щоб цієї нечисті було якомога менше, щоб вони з того мордора, з якого вилізли, туди й залізли.
Артилеристи 95-ї бригади отримують команду на роботу і одразу виїжджають на вогневу позицію. Наводяться за допомогою бусолі та наданих аеророзвідкою координат. Машина готова до ураження цілі.
Ми тільки що відпрацювали з хлопцями і швидко даємо звідси по газах.
Ворог активно полює за нашою артою, тому зміна позицій – обов'язковий етап. Вже на новому місці бойового чергування командир підрозділу розповідає про результати роботи.
Навелися за 5 хвилин і вистрелили 10 реактивних снарядів і уражили ворожу техніку.
Ми, як реактивщики, попадаємо завжди або в дерез, або в цель.
Богдан стверджує, що запорука успіху – це злагоджена робота усього підрозділу.
Дуже пишаюся своїми хлопцями, і вони самі найкращі артилеристи, яких я знаю.
Загарбники посилюють аеророзвідку, проте наші армійці вдало протидіють ворожим дронам. Як саме, розкаже Валерія Поткіч.
До речі, видно, сделано где?
Чекай, чекай.
Донецкая Народная Республика.
ДНР.
Чотири подібні трофеї має команда морських піхотинців лише за 2 дні полювання. У мирний час, якщо ми почуємо фразу «пташки над нами», у нас це викликає інтерес. У часи ж війни ця фраза змушує шукати укриття та діставати антидронові рушниці. Не одними кулями можна збивати ворожі дрони. Боєць на позивний «Генерал» показує свою зброю. Це «Квертус Антидрон» – рушниця вітчизняного виробництва для боротьби із ворожими безпілотниками.
Наше виробництво набагато краще, ніж кацапське. Тобто у нас вона більш компактніша, більш ефективніша і більш маневреніша.
Принцип дії в рушниці простий – навестися на ворожий безпілотник, і вона спрацює як ручний РЕБ, зіб'є сигнал ворога, що дозволить пташку посадити на землю. Ба більше, під час стрільби з цієї рушниці можна займатися іншими справами, наприклад, врятувати побратима.
Був такий випадок, що коли працював з пушкою, потрібна була евакуація хлопцям дуже сильно, бо були дуже важкі трьохсоті. Нажав на кнопку, і вона працює, нічого в ній клацати не може. І в цей момент надав допомогу трьохсотому.
А от боєць Кіра віддає перевагу литовській антидроновій рушниці ЄДМ-ФОС.
Ефективний її час подавлення – це 4 години. Тобто два акумулятора, дві АКБ, її вистачає на 8 годин.
Трапляються навіть курйози. Кіра розповідає, як загарбники забули відключити індикатори світла на своєму безпілотнику.
Це ніч, тобто це зима, це темрява. І летить така красна точка, то її треба по неї працювати, працювати і все.
Чотирилапий артилерист. Пес на ім'я Донкрат допомагає нищити ворогів з американської установки М270. Валерія Грода познайомилась з хвостатим членом екіпажу, а також на власні очі побачила, як працює закордонна зброя.
Двоюрідний брат «Хаймерсів» – реактивна система залпового вогню М270, вважається однією з найпотужніших у світі. А ще ця машина дуже розумна, наголошує боєць на позивний «Атом».
Тут нічого обчислювати не треба. Тобто, як нас обрахунків дуже багато в артилерії або в реактивній. Тобто все вирахувати, прив'язати точку тут не потрібно, тут машина все робить за тебе.
Атом розповідає, що М270 значно краща за радянські аналоги.
Ну, як зрівнювати там «Жигулі» і «Мерседес»? Це просто різні рівні.
Військовослужбовець Максим зізнається, що опанував машину впродовж 2 тижнів.
Складності взагалі як такової немає, тому що все наскільки просто, наскільки важко, все наскільки важко, наскільки просто, так би сказати.
Допомагає бити ворогів і талісман, якого бійці регулярно беруть на бойові завдання.
Екіпаж цієї машини посилений ще одним воїном. Це Донкрат, і на його рахунку вже близько двох десятків пусків ракет.
Власник Донкрата жартома розповідає, чотирилапий помічник старожил підрозділу. Службу починав ще на радянських установках.
Прибіг і почав біля нас крутитися, забрали його з собою, прижився. Ну і зараз виконує вже пуски в місті з нами.
Екіпаж випустив по ворогах вже понад 800 ракет і продовжуватимуть до самої перемоги.
На сьогодні це всі новини. Ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на YouTube канал Військового телебачення, щоб не пропустити наші наступні випуски. Вірте в Збройні Сили України і нашу перемогу. Побачимось!